Доброго дня! Невелике відео по налаштуванню, підключенню та налаштуванню роботи частотного перетворювача серії NZ2220 від віддаленої кнопки. Цей частотний перетворювач має живлення 220 вольт. Живлення фаза та 0 підключено до клем L1, L3. Порядок значення немає. Заземлення не підключене. Вихід на двигун підключено на клеми U, V і W. Двигун підключено за схемою зірка. І так, перед налаштуванням частотного перетворювача нам потрібно списати з таблички електродвигуна такі дані: потужність електродвигуна, вольтаж його роботи, струм, частоту роботи, частоту обертання. Подаємо живлення на частотний перетворювач. Почнемо налаштування. В першу чергу нам потрібно переключити роботу частотного перетворювача у векторний режим. Натискаючи кнопку PRG, нам потрібно перейти в групу параметрів P0. Натискаємо кнопку Enter. Тепер нам потрібно обрати параметр P001. Обрали. Натискаємо кнопку Enter. І перевіряємо, що він стоїть у векторному режимі. Повинно бути значення одиниця. Обрали, натискаємо кнопку Enter. Тепер нам потрібно зробити базові налаштування частотного перетворювача. Натискаємо кнопку PRG. Переходимо в групу параметрів P2. Натискаємо кнопку Enter. Тепер нам потрібно обрати параметр P201. Натискаємо кнопку Enter. Це потужність вашого електродвигуна. Задаємо її. Натискаємо кнопку Enter. Переходимо до параметра P202. Тут нам потрібно перевірити вольтаж роботи електродвигуна. 380 вольт. Натискаємо кнопку Enter. Тепер нам потрібно зайти в параметр P203. Це номінальний струм роботи електродвигуна. Він відповідає моєму 1,48 А. Якщо мені потрібно було змінити, я міг би кнопкою вліво обирати потрібне мені значення Виставили, натискаємо кнопку Enter. Тепер параметр P2 0,4. Це номінальна частота електродвигуна 50 Гц. Натискаємо кнопку Enter. Переходимо в параметр P205. Це номінальні оберти електродвигуна. Користуючись кнопкою вліво, ми можемо поставити потрібні нам оберти електродвигуна. Натискаємо кнопку Enter. Тепер нам потрібно зробити автоналаштування частотного перетворювача. Переходимо в параметр P237. Натискаємо кнопку Enter. За замовченням стоїть 0. Нам потрібно тепер обрати один із варіантів. Перший – це статичне налаштування, коли на валу електродвигуна присутнє навантаження, яке ми не можемо прибрати. Воно не таке точне, як друге, динамічне, коли навантаження на електродвигуні немає і частотний перетворювач може точно налаштуватись. В моєму випадку навантаження на електродвигуні немає, я ставлю динамічне налаштування 2. Натискаю кнопку Enter. Тепер частотний перетворювач пише Study, що означає, що він готовий до налаштування. Натискаємо кнопку Run. Але будьте обережні, вал електродвигуна почне обертатись. Тепер ми чекаємо, поки частотний перетворювач вивчить електродвигун і почне нам показувати номінальну частоту. Частотний перетворювач закінчив налаштування. Натискаю кнопку PRG. Переходжу в параметр P002. Обираю групу параметрів P0. Натискаю Enter. Тепер P002, Enter. Тут я можу обрати керування, метод запуску частотного перетворювача. Так як хочу зробити запуск з віддаленої кнопки, я обираю 1. Натискаю кнопку Enter. Наступним я хочу налаштувати час розгону електродвигуна і час його зупину. Але будьте уважні, занадто малий час розгону, коли є велике навантаження на електродвигуні, може викликати таку помилку. Це означає перенавантаження.
Також параметр зупинки електродвигуна, якщо буде досить, досить малий, а навантаження на валу високе, також може викликати таку помилку. Це також означає перенавантаження. Тепер переходжу в параметр P008. Натискаю Enter. Це час розгону електродвигуна. За замовчуванням стоїть 20 секунд. Я поставлю 15. Поставив 15 секунд, натискаю Enter. Наступний параметр P009. Це час зупинки електродвигуна. Стоїть за замовченням 20 секунд, я поставлю 10. Натискаю Enter. Тепер кнопкою PRG я повертаюсь в попереднє меню. Тепер я можу задати базову частоту. І коли я включу кнопку, двигун почне обертатись. Виключаючи кнопку, двигун зупиняється. Кнопка має нормально відкритий контакт з фіксацією. Замість кнопки можна використовувати трьохпозиційний тумблер для реалізації роботи старт, стоп і реверс, а також під'єднання до пресостатів компресорів і керування за допомогою виносних реле. На цьому все.